Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Про Василя і Маланку, про діда і козу, про циган і новорічні бешкетування говоримо з вами сьогодні на нашому ютуб-каналі Furkalo. З вами я, Олена Чебанюк. Продовжуємо нашу розмову про новорічні святкування українців. Однією з особливостей зустрічі Нового року по-українськи є те, що у нас по сьогоднішній день в живому побутуванні зберігається обрядова гра, яка називається Маланки або Маланка і Василь. Вона полягає в тому, що в останній день року відбувається обхід друзів, сусідів з такою ритуальною обрядовою грою карнавального такого типу, де хлопець перевдягається в Маланку, а дівчина перевдягається в Василя. Така от травестійна пара утворюється. Вони йдуть з великим почетом, там можуть бути і представники різних народностей, і представники різних соціальних прошарків. І вони приходять в гості, приходять до нас, вітають нас з Новим роком і розігрують такі всякі різні сценки. Ну, наприклад, коли приходять маланкарі, вони намагаються все робити навпаки. Піч мити водою, сміття розкидати. <laughs> Дуже цікаво, скажімо, ви знаєте, яка цінність, скажімо, ліжко нікеліроване з бубочками було для сільської жінки. Це вишиті подушки, вишиті підзорники, значить, це така її краса. Ну, і от коли приходили маланкарі, вони намагалися залізти туди <laughs> на це ліжко, <laughs> значить, да, щось поцупити у баби, все поперевертати. І тому їх дуже швидко намагалися запросити за стіл, з ними намагалися дуже добре розрахуватися, їх обдарувати, для того, щоб е, якомога менше збитків вони принесли в е, хату. На чому побудована це, е, ця гра? Ця гра побудована на тому, що от в останній день року, та, коли вже порядок, старий порядок, він це себе в, пережив, а новий ще не встановився, світ якби відбувається на виворіт. Відбувається оцей от хаос. І для того, щоб його не було по-справжньому, цього хаосу в нашому житті, Краще його розіграти і з ним погратися. От якраз це і була основна ідеологія цього свята. А на сьогоднішній день Василя і Маланки перетворилися на просто феєричні фестивалі, на які з'їжджалися до ковідний період і до війни, з'їжджалися не тільки з усієї України, а і з інших країн для того, щоб на це подивитися. Причому Василь і Маланка – це такі популярні ігри на Поділлі, на південно-західному Причорномор'ї і, скажімо, в селі Курячі Лози відбувається навіть, я б сказала, такий е, сільський фестиваль. При, в Одеській області відбувалися фестивалі е, маланкарів, маланок, де кожна громада представляла свій варіант. А я більше всього люблю сільську маланку, яка не розрахована на телебачення, яка не розрахована на е, фіксацію якусь, а розігрується для себе. Це неповторне відчуття, коли ти йдеш від хати до хати, коли розігруються всі ці сценки, коли йде повна імпровізація, що ви можете і подивитися в наших коротких е, роликах. Василь і Маланка, Маланка і Василь, вони заступили, на думку дослідників слов'янської старовини, якісь давні, прадавні наші божества. Ну, Маланка або Малонья по сьогоднішній день в деяких діалектах це значить блискавка. Василь, на думку дослідників, це все-таки заступив бога Велеса. Отут досить цікаво, що, скажімо, на Гуцульщині зберігається такий звичай на щедрий вечір, на багату кутю вшановувати піч. Якраз оцей домашній вогонь, піч вшановують, на неї не сідають, її не навантажують і кажуть, що вона цього дня йде в танок і виходить заміж за Василя. Тобто от зв'язок з вогнем небесним і вогнем е, земним, він тут досить слабо, але все-таки прослідковується. Ну і ще звертаю вашу увагу, що, скажімо, на Київщині по сьогоднішній день, на Богуславщині зберігається звичай свататись на Василь, саме на Маланки. Вважається, що шлюби після цього будуть дуже міцними і вдалими. І тут Маланка І Василь, вони ходять так, як наречені, в вінку з стрічками, і навіть Василю вдягали невеличкий вінок на голову. Тобто ми бачимо, що Василь і Маланка, маланкарі – це дійство дійсно має дуже давнє підґрунтя. Разом з маланкарями ходив дід з козою. А де в деяких районах України дід з козою обходили самостійно. Це було окреме дійство, яке полягало в тому, що перебиранці були за діда, давали, чіпляли таку, значить, бороду на молодого хлопця, іншого хлопця перебирали за козу, вдягали такий кожух, маску робили, або він просто тримав в руках отак, значить, да, і коза там клацала. Або, скажімо, робилося ще чорнили просто обличчя сажею і на лоба надягали такі от рожки. Справа в тому, що у багатьох народів, і не тільки індоєвропейських, коза є символом благополуччя і родючості. Пам'ятаєте, рог достатку, він якраз був козиний. І тому вважається, що там, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою, де коза туп-туп, там жито сто куп.
Та пустіть її до груби, хай погріє зуби, та пустіть козу до хати, хай погріє п'яти. Пустіть до хати, будем щедрувати.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю. Дайте козі три куски сала, щоб коза встала.
Отже, приходив дід, коза мекала, знову ж таки, викидала якісь смішні коники, намагалися випросити якісь подарунки у хазяїв. Ну, а тоді, коли вони зволікали, вони це робили спеціально, коза падала і прикидалася тим, що вона мертва. Дід казав: так, треба мені, значить, компенсувати, бо я втратив в вашій хаті свою худобу. Після чого козі підносили е, горілку, або в почеті діда з козою був лікар, який брав такі великі Велику голку штиркав козу, коза оживала, починала танцювати, співати, і разом з нею раділи, танцювали, співали і всі, хто був присутній. Основний такий момент – це ще помирання і воскресіння тварини, що знову ж таки співвідносилося з солярними міфами про помирання і народження нового е, сонячного божества. І як вже настає цей останній день року, то село не знає, де дітися від радощів, бо це ж дивовижа і радість, писав кореспондент етнографічної комісії з села Ємелівка Голованівського району в кінці двадцятих років. Дід, коза, цигани, маланка, козак – все оживає. Колядники щедрують, дід співає, поглажуючи козу, коза цокає, цигани по пільниках, по рев'яках, по смітниках, по снігу качаються, танцюють, співають. А дівчата, хлопчики, молодоженці, молодиці назбігаються аж у вулицю, не вміщається. Та кожен хоче бути спереду і бачити, як цигани танцюють, шеретують, кого батогами, як не де щедрувати. А що вже нап'ються та наїдяться всі, що трудяться, то вже так, що не одного щедрівник підночує десь в снігу сторчака або в дівчині на подушках. Отже, Маланка і Василь, дід і коза, які мають прадавнє коріння, є дійсно надбанням української традиційної культури. Наші предки вірили, що життєдайна сила сміху і веселощів здатна захистити нас від усього злого. Залишайтеся з нами, ми продовжимо нашу розповідь про українські традиційні свята. Тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас вашим друзям.